Зима приносить із собою холоди та морози. На водоймах і річках під впливом морозу утворюється шар льоду. Пізньої осені вода в річках стає дуже темною, щільною і в'язкою. Незабаром з'являються забереги. Це дуже тонкий лід біля берегової кромки. Так починається замерзання води в річці або льодостав. Біля берегів річки менша глибина, тому лід починає формуватися там раніше. Як правило, це відбувається тоді, коли температура повітря опускається нижче нуля градусів за Цельсієм. Наступний етап льодоставу – формування тонких напівпрозорих крижин на воді. Ще називають це крижаним салом. Якщо починається рясний снігопад, пластівці снігу можуть падати на переохолоджену воду і не танути. Поступово вони перетворюються в кашоподібну масу, сніжницю. Сніжниця змішується з салом і утворює масивні і пухкі грудки, які називаються шугою. Проходить ще декілька морозних днів, і шуга перетворюється в суцільний крижаний панцир, який вкриває собою русло річки аж до самої весни. І ось тоді, коли морози стають міцними, а крига товстою, тільки тоді можна виходити на лід для того, щоб покататися на ковзанах. Скажіть, малята, чи відразу крига стає товстою? Що промерзає спочатку, вода біля берегів чи вода посередині русла річки? Та чому? Коли вже можна виходити кататися на льоду? Коли крига тоненька чи коли крига товста? Чи може утворитися товстий лід на річці, якщо немає морозу? Із чого утворюється крига?